Шум у вухах, запаморочення, болить потилиця. Можливо, справа в одній важливій артерії. Що таке хребтова артерія? Це парна судина, яка проходить через шийні хребці, живить мозок і вестибулярну систему. Якщо кровотік слабший, з'являється запаморочення, шум у вухах, проблеми з рівновагою, пам'ять і увага погіршуються. Як покращити кровообіг? Вправа перша. Сідаємо, руки кладемо на потилицю і починаємо робити нахили і підйоми голови. Таким чином ми дамо навантаження на задню групу м'язів шиї 20-30 разів, два підходи. Вправа 2. Лягаємо на сторону, руки витягуємо, голову утримуємо без опори і також починаємо здійснювати нахили і підйоми шиї. Тут же більше даємо акцент на бокову частину шиї 20-30 разів на ліву і праву сторону, два підходи. І третя вправа. Вихідне положення на спині, припіднімаємо голову, щоб вона була без опори. Утримуємо таким чином 5-10 секунд, потім опускаємо і 5-10 секунд відпочиваємо. Повторюємо 3-4 рази. Підтримуй свою хребтову артерію здоровою, і твій мозок буде вдячний. Пиши в коментарях свої враження і постав лайк, якщо хочеш більше таких порад.